Вчора інформація в першій половині дня була інформація про курс 22, а потім пан прем'єр-міністр спростував і сказав, що буде закладений курс 17.
Угу. Ну, насправді, будь-що би сказав, та.
Та? Тобто, і це така ніби, ну і добре, та? Тобто всі сприйняли це, ну і добре, та, а насправді, тобто,
Ні, ну, це маніпуляція, та? Тобто, якщо ми скажемо курс долара 100, а потім скажемо 30, вау, уряд молодці, вони нам там...
та.
Тобто, закритість, бюджет підготовки таких документів, вони чітко якби дозволяють маніпулювати. Та? От, а знову ж таки, ну, що таке курс 22? Насправді важливість має не так курс, як можливість за нашу валюту купляти певні товари. Та? Як робив свого часу Янукович. Він говорив, що в нас споживчий кошик не подорожчав. Справді, всі товари соціального призначення, які потрапляли в споживчий кошик, їх штучно утримували там ціну на найнижчому рівні. А все решта, тобто реально там
Але ми мусимо за газ, наприклад, розраховуватись в доларах, наприклад, та.
в доларах, та, і відповідно вже там дуже багато показників будуть від цього грати, там рівень інфляції, та, тобто ми будемо розраховувати відповідності до того ж самого курсу долара. І зараз ми не можемо говорити про якийсь реальний, закладений, прогнозований урядом, тобто як уряд буде його утримувати. Ми знаємо, що є вимога МВФ і, в принципі, погоджена про плаваючий курс, але він теж має бути якось, ну, якби логічно обґрунтований.
А як от, добре,
Та? Тобто як ми будемо його втримувати в якихось певних рамках для того, щоб все-таки, ну, як ми будемо заводити іноземні інвестиції, коли вони не знають, в яку ціну вони заходять. Так? Як ми будемо брати позики, коли ми не знаємо, який нам потім доведеться відсоток цих позик віддавати. Тобто дуже багато моментів через закритість, ну, дають можливість маніпуляції. Тобто ми не знаємо, на що ми спираємося.